Вітаю, друзі. Я Віталій Портник. Ранкове пошкодження Кримського мосту ще раз нагадало про важливість знищення цього стратегічного об'єкту для подальшого наступу Збройних сил України і звільнення тих територій, які сьогодні знаходяться під російською окупацією. Неодноразово доводилося говорити, що Крим та інші регіони України окуповані Росією. Для Володимира Путіна, для політичного і воєнного керівництва Російської Федерації, не самоціль, це плацдарм для продовження окупації всієї України, і таким чином, будівництво Кримського мосту було потрібно російському диктаторові зовсім не для того, щоб полегшити його співвітчизникам курортний сезон. Путін взагалі не з тих людей, що думає про курортні сезони, звичайно. В ситуації, коли це можна використати з пропагандистською метою, Крим як важливий напрямок відпочинку росіян виникає у пропагандистських медіа, але і тільки але головне призначення Кримського мосту пов'язане насамперед із постачанням озброєнь на окупований півострів і на продовження його перетворення на плацдарм для російських окупантів. І це є найважливішою частиною тих дій, які пов'язані із будівництвом і функціонуванням цього об'єкту. Таким чином кожний удар по Кримському мосту зменшує можливості російських окупантів у їхній боротьбі із збройними силами України у їхньому намаганні. Боротися з українським наступом на окупованих територіях українські джерела говорять про атаку на мост із допомогою надводних безпілотників, і про це також з'являється інформація у російських пабліках. Відразу скажемо, що це неофіційна інформація. Україна, як завжди, не бере на себе прямої відповідальності за удари по об'єктах інфраструктури Росії на окупованих територіях, і таким чином росіянам доводиться звинувачувати українське воєнне командування без будь-якої полеміки з точки зору російських. І українських офіційних осіб, але найважливіше, звичайно, не те, хто визнає чи не визнає причетність до обстрілів Кримського мосту та його пошкодження. Головне те, що під час війни Росією з Україною об'єкт вже вдруге стає реальною ціллю для. Тих, хто намагається зменшити його важливість щодо функціонування як плацдарму для російських збройних сил, реальні масштаби пошкодження, звичайно, будуть відомі тільки незабаром. Поки що російська сторона робить все можливе, щоб применшити ефект від ударів по Кримському мосту, і це зрозуміло чому. З пропагандистської точки зору Володимир Путін намагається зберігти у власних співпічизників ідею нормальності, тобто в Україні продовжується жорстока війна вбивають цивільне населення, знищують інфраструктуру. А в Росії, з території якої і відбуваються всі ці злочинні дії, немає ніякої війни. Люди продовжують спокійно жити і, до речі, відпочивати, відпочивати у тому числі на окупованих росіянами територіях в Криму. Таким чином, саме зараз у липні і серпні кримський кіміст мав би. Бути не просто частиною постачання військової техніки для збройних сил Російської Федерації, але й символом курортного сезону цікаво, що окупаційна влада Криму і російське керівництво за допомогою пропаганди робили все можливе, щоб переконати росіян у необхідності і важливості відпочинку на Упованому піострі, звісно, до цих дивовижних гасел прислуховувалися не всі люди, у яких є, хоча б якась клепка у голові, усвідомлювали, що Чорноморське узбережжя Криму, тим більше після тієї екологічної катастрофи, які влаштували росіяни внаслідок підриву Каховської гідроелектростанції, це точно не те місце, де можна безпечно відпочивати. Але були й ті, хто стояли у корках на Кримському мості, сподіваючись, можливо, востаннє відпочити у Криму під прапорами однієї з найогидніших держав сучасного світу. Ну і от результат: бачимо, що. Росіяни самі переконалися в тому, що навряд чи варто відпочивати на окупованому піострові. Навряд чи варто туди їздити. А російське воєнне командування тепер буде вивчати наслідки цього удару. І звичайно найважливіше, чи зможе по Кримському мосту і далі проходити техніка для потреб збройних сил Російської Федерації. Це є тим важливим. Моментом, який покаже, як розвиватимуться події на українсько-російському фронті. Найближчими тижнями, адже ми бачимо, що росіяни не тільки намагаються боротися із наступом збройних сил України на окупованих територіях, але намагаються і атакувати самі, щоб принаймні з їхньої точки зору відновити той статус-кво, який склався після перших місяців війни Володимира Путіна проти України, саме із цим пов'язані удари, скажімо, у районі Куп'янська, і саме тому. Ми маємо з вами усвідомлювати, як важливо, щоб росіяни позбувалися контролю над тими стратегічними об'єктами, які були ними створені. Для повномасштабної війни проти України І абсолютно очевидним, що Кримський міст завжди буде залишатися важливим маршрутом для російських збройних сил, коли мова буде йти про опір українським діям на окупованій території, а також про наміри росіян окуповувати нові і нові українські регіони у тривалій війні на виснаження, яке запланував на 20-ті роки. Цього сторіччя президент Російської Федерації Володимир Путін, і звичайно, якщо цих стратегічних об'єктів не буде, якщо вони не зможуть функціонувати, президенту Російської Федерації доведеться, якщо не повністю відмовлятися від своїх планів цієї довготривалої війни. То принаймні усвідомлювати всю безперспективність своїх мрій про приєднання українських територій до Російської Федерації і виходу на кордони радянського союзу 1991 року, що залишається стратегічною метою Російської держави. Таким чином, кожний удар по Кримському мосту це удар не тільки по інтересах російської армії, і не тільки удар по інтересах російського політичного керівництва, це не тільки удар по планах волод. Володимира Пуціна це удар по шовіністичних мріях російського народу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі на каналу Патріоні Беміякофі, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube перемоги і мир вам.